Слава Україні! Корупція інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайк та обов'язково коментуйте. А також не забувайте про телеграм, посилання у шапці профілю. Після вибухів на російських аеродромах в окупованому Криму росіяни почали переміщувати свої літаки та гелікоптери в РФ та вглиб півострова. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Після останніх подій в Криму окупанти терміново переміщують свої літаки та гелікоптери вглиб півострова та на аеродроми РФ. Окупанти проводять заходи щодо часткового переміщення авіаційної техніки з аеродромів передового базування в Криму на запасні аеродроми та аеродроми постійного базування на території РФ. Відзначається, що така активність почалась після серії вибухів на об'єктах військової інфраструктури тимчасово окупованого Криму, у тому числі на території аеродромів Саки та Гвардійське. В ГУР повідомляють, що відмітили переліт не менше 24 літаків та 14 вертольотів. Цікаво, що під час перельоту з одного з літаків Міг-31 на борту сталася пожежа, ймовірно, головної силової установки та навігаційного обладнання. Додамо, окупанти Криму почали евакуацію людей після вибухів на складі боєприпасів поблизу Джанкоя. Станом на 10 ранку 16 серпня вже виїхало близько 2000 осіб. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров у Телеграм. Мелітополь – єдиний сухопутний коридор в Крим. Не буде Мелітополя, не буде Криму. А тим часом під Джанкоєм розпочалась евакуація населення через детонацію боєприпасів. Сховатись не встигне ніхто, а відступити скоро буде нікуди. У свою чергу Чубаров зазначив, що наразі у бік мосту через Керченську протоку уже висунулися тисячі громадян РФ. Про евакуацію населення повідомив і самопроголошений прем'єр Криму Аксьонов. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупція Інфо, наш телеграм-канал, Фейсбук та Тікток. Посилання в описі. Почуємось.